На якому максимально поверсі можна тушити пожежу?
Загасим будь-де, неважливо. Д С Н С – це така, коротше, крута організація, от прямо от крута, повір.
Угу.
Під водою, на землі і в повітрі будь-де є ДСНСники. Повірте мені. Поліція просто нервово курить то, що можемо ми робити.
Так реально, ну от якщо дуже високий поверх, це якось авіаційна служба приїжджає, чи ви на, просто сходами підіймаєтесь?
Ні, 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 ні. Насправді, якщо ми беремо на сьогоднішній день столицю, да, є автомобіль, який досягає елементарно до тридцятого поверху, це дев'яностометровий підіймач, до тридцятого поверху елементарно він встановиться у випадку, якщо двір не запаркований, якщо є відповідний майданчик, його можна туди знати, бо це досить така потужна велика машина, прямо, прямо здорова, да, я її боюсь капець.
О.
Це, ну, це класна машина, питань нема, там є навчені оператори, навчений пожежник, водій, все, да, вони знають, як на ній працювати. Ну, це тридцятий поверх. Якщо пожежа, наприклад, як вчора була заявка, да, в одному Ж К біля повітрофлотського шляхопроводу, пожежа на тридцять п'ятому поверсі. Все береться з собою необхідне обладнання, піднімається пішки нагору. П Т О можна підняти, звичайно, ліфтом, це нам дозволяють наші нормативні документи, але пожежний рятувальник буде підніматися пішки. Піднімається нагору і там уже використовуючи або внутрішній водопровід, якщо він окей працює. Якщо не працює, ну протягається лінія, ставиться там проміжні мотопомпи, через мотопомпи йде в перекачку вода, ну вода буде піднята на той поверх, який потрібно.